Як заробити на престарілих? Договір довічного утримання. Це коли ви домовляєтесь з людиною, яка вже, скоріш за все, бачить свій вік, який добігає кінця, про те, що вона вам надає рухоме або нерухоме майно, наприклад, автомобіль чи будинок, квартиру, а ви їй, в свою чергу, надасте певне утримання грошове. Наприклад, щомісяця будете передавати певну кількість грошей, а можливо, будете займатися лікуванням цієї людини. Масажі, наприклад, будете робити, ну і так далі, і так далі. Закон не визначає вичерпного переліку, що ж ви будете робити в рахунок того рухомого чи нерухомого майна, яке вам ця людина надасть. Майте на увазі, що власником ви можете стати прямо уже уклавши договір, який обов'язково письмовий і в нотаріальній формі. До того часу, поки ця людина жива, ви не зможете, хоча й будете власником, продати це майно, обміняти і щось з ним зробити. Доволі часто є навіть курйозні випадки, коли люди розраховують, що певна така вже підстаркувата особа, яким здавалося, проживе декілька років, проте вона ще навіть переживає тих, хто подумав на ній підзаробити. Таке також буває. Коротше кажучи, ви можете зважити всі плюси і мінуси цього договору і вирішити, наскільки вам доцільно його укладати. Можливо, вас влаштує більше одразу договір купівлі-продажу, чи, можливо, дарування, а можливо, заповіт, а можливо, можливо, вам необхідна буде консультація адвоката з цього питання. Ви знаєте, куди телефонувати.